Усна народна творчість, українські історичні пісні. Зажурилась Україна. Зажурилась Україна, бо нічим прожити. Витоптала орда кіньми маленькі діти, котрі молодії у полон забрато, як зайняли, то й погнали до пана, до хана. Годі тобі, пане, брате, гринджоли малювати. Бери шаблю гостру довгу та йди воювати. Ой, ти станеш на воротях, а я в закаулку дамо тому стиха лиха та вражому турку. Ой, ти станеш шабелькою, а я з кулаками. Ой, щоб слава не пропала проміж козаками. Ой, козак до ружини, бурлака до дрюка, оце ж тобі, вражий турчин, з душею розлука. Та ой, як крикнув же козак Сірко, та ой на своїх же гей козаченьків. Та сідлайте ж ви коней, хлопці молодці, та збирайтеся до хана у гості. Та туман поле покриває, гей, та Сірко із Січі та виїжджає. Гей, та ми ж думали, та ми ж думали, що то орли та із Січі вилітали, аж то військо та славне запорізьке та на кримський шлях із Січі виїжджало. Та ми ж думали, ой, та ми ж думали, та що сизий орел по степу літає, аж то Сірко на конику виїжджає. Гей, та ми ж думали, ой, та ми ж думали, та що над степом та сонечко сяє, аж то військо та славне запорізьке, та на вороних конях у степу виграває. Та ми ж думали, ой, та ми ж думали, що то місяць степу ой зіходжає, аж то козак Сірко та козак Сірко на битому шляху на татар виступає.
Ой, Морозе, Морозенку. Ой, Морозе, Морозенку, ти славний козаче, за тобою, Морозенку, вся Вкраїна плаче. Не так тая Україна, як та стара мати, заплакала Морозиха, та стоячи біля хати. Ой, з-за гори та з-за кручі буйне військо виступає. Попереду Морозенко сивим конем виграває. То не грім в степу грохоче, то не хмара світ закрила, то татар велика сила козаченьків обступила. Бились наші козаченьки до ночі глухої, полягло наших чимало, а татар утроє. Не вернувся Морозенко, голова завзята, замучили молодого татари прокляті. Вони його не стріляли і на часті не рубали, тільки з його молодого живцем серце відірвали. Поставили Морозенка на Савур могилу. Дивись тепер, Морозенко, та на свою Україну. Вся ти єси, Україна, славою покрита, тяжким горем та сльозами та кров'ю полита. І поки над білим світом світить сонце буде, твої думи, твої пісні не забудуть люди. Максим козак Залізняк. Максим козак Залізняк, козак з Запоріжжя, як поїхав на Вкраїну, як пишна рожа. Зібрав війська 40 тисяч в місті Жаботині, обступили город Умань в обідній годині. Обступили город Умань, покопали шанці та вдарили з семи гармат у середу вранці. Та вдарили із семи гармат у середу вранці, накидали за годину панів повні шанці. Отак Максим Залізняк із панами бився, і за те він слави гарно й залучився. Лине гомін, лине гомін по степу німому, вертаються козаченьки із бою додому.
Чи не той то хміль? Чи не той то хміль, що коло тичин в'ється? Ой той то Хмельницький, що з ляхами б'ється. Чи не той то хміль, що по пиві грає? Ой той то Хмельницький, що ляхів рубає. Чи не той то хміль, що у пиві кисне? Ой той то Хмельницький, що ляшеньків тисне. Гей, поїхав Хмельницький к золотому броду, гей, не один лях лежить головою в воду. Не пий, Хмельницький, дуже золотої води, їде ляхів 40 тисяч хорошої вроди. А я ляхів не боюся і гадки не маю, за собою велику потугу я знаю. І ще й орду татарську за собою веду, а все то-то вражі ляхи на вашу біду. Ой, втікали вражі ляхи, погубили шуби, гей, не один лях лежить, вищирівши зуби. Становили собі ляхи дубові хати, ой, прийдеться вже ляшенькам в Польщу утікати. Утікали вражі ляхи, де якії повки, їли ляхів собаки і сірії вовки. Гей, там поле, а на полі цвіти, не по однім ляшку заплакали діти. Гей, там річка, через річку глиця, не по однім ляшку зосталась вдови. За Сибіром сонце сходить. За Сибіром сонце сходить, хлопці, не зівайте, ви на мене, Кармалюка, всю надію майте. Повернувся я з Сибіру, та не маю долі, хоч, здається, не в кайданах, а все ж не на волі. Маю жінку, маю діти, та я їх не бачу. Як згадаю про їх долю, сам гірко заплачу. Куди піду подивлюся, скрізь багач панує, у розкошах превеликих днює й ночує. Убогому нещасному тяжка робота, а ще гірша неправда, вічна скорбота.
Зібрав собі славних хлопців, що ж кому до того? Засідаєм при дорозі ждать подорожнього. Чи хто іде, чи хто їде, так час нудно ждати, що не маю пристаніща ані своєї хати. Асесори і справники за мною ганяють, більше ж вони людей вбили, як я гріхів маю. Зовуть мене розбійником, що людей вбиваю. Я багатих убиваю, бідних награждаю. З багатого хоч я візьму, убогому даю, а так гроші розділивши, гріха я не маю.